Студентське та учнівське братство продовжує свою діяльність у Слов'янську. Зафарбовування надписів на будівлях, малюнки для військових, захист довкілля. Ці та інші заходи неодноразово проводились у місті. На черзі урок пам'яті Голодомору. Педагогічний ліцей радо зустрів волонтерів. Ліцеїстам показали документальний фільм.
Забирали це зерно, забирали. Ну, в нас зерна не брали люди, а корову забрали в нас. У нас п'ятеро дітей, а чого вони в нас корову забрали, я не знаю.
В особливо тяжкому становищі була Київщина та Харківщина. Донецька область частково потерпала від голоду. Проте, як зазначають активісти, особливий уклін зробили на події, що розвивались саме на території Донеччини.
Всі знають там Голодомор як велику подію всієї країни. А тут більш детально про Голодомор на Донеччині. Думаю, це цікаво.
Я чувствую жалость к украинскому народу и чувствую сильную ненависть к большевистскому режиму, который путем отжатия у людей всех продуктов питания заставил их подчиняться ему.
Педагоги кажуть, що учнівське та студентське братство дійсно бере на себе велику просвітницьку роботу. За це їм дуже вдячні. Говорячи про Голодомор, в кожній школі проводять заходи на цю тему. І головне завдання педагогів – навчити дітей людяності і любові до власної держави.
Справжній учитель хоче виховати дітей справжніми людьми, які будуть людяними, які будуть добрими, які будуть мати пам'ять історичну, національну. І от для того я тут, для того тут всі мої колеги.
Щоб вони знали, що це історія, щоб вони знали свою традицію і знали те, що все ж таки, ну, народ, як би його не ставили на коліна, він все одно піднімається. Треба виховувати любов до рідної землі, починаючи з маличку. І це буде актуально в будь-який час, в будь-який період, в будь-який момент. Ну, це моя особиста точка зору.
У Слов'янську, як кажуть історики, голоду не було. Втім, перегляд фільму залишив у дітей своєрідні враження. Жалість, роздум про вчорашнє та сьогодення, важливість розуміння тих подій як великої трагедії минулого.
Печальное видео. Жалко тех людей, которые погибли, детей. Конечно, хочется, чтобы этого больше не повторялось.
Ничего не могу для себя вынести из него, потому что это просто как память о тех, кто погиб, и мы не можем ничего сделать, мы можем только помнить, мы не можем изменить то, что было, и если, например, каждый сделает что-то, то мы можем повлиять на будущее. Чтобы иметь будущее, нужно знать свое прошлое. То есть нужно знать, помнить, уважать то, что было до этого, и стараться не допустить этого в будущем.